Максим, привіт. Як ти?
Добрий день. Все добре, все чудово.
Як тебе, до речі, називають в команді? От є в тебе таке коротке ім'я, як до тебе звертаються, прізвисько?
Напевно, нема такого. Макс, там, Брагарчик.
Брагарчик?
Да.
Макс – це коли тебе не знають, а Брагарчик – це вже такі свої, так?
Ну, може бути, да.
А ти народився в містечку, як називається?
Рені.
Рені?
Да.
Рені чи Рені, правильно?
Рені.
Рені. А це десь зовсім на кордоні, так?
Одеська область. Да, це зовсім на кордоні, десь 7-10 кілометрів.
Ти румунську мову знаєш?
Ні.
Навіть кілька слів?
Ні.
А як ти там почав займатися футболом?
Ну, почав <laughs> займатися, та я думаю, як всі, там батько почав брати з собою на тренування. І брат також, та я так і почав.
У тебе футбольна родина.
Ну, можна сказати, да. Ну, на якомусь такому любительському рівні.
Як ти собі уявляв своє футбольне майбутнє? Що ти хотів досягти? І от, знаєш, чи досягти до цього віка того, про що мріяв в дитинстві?
Та, звісно, багато мрій вже збулися, але є ще багато попереду. Треба працювати, вдосконалюватись, прогресувати, щоб більшого досягти.
А які мрії збулися?
На той період, коли там 17 років було, ну, попасти там в професійну команду, потім як попав, то попасти там в молодіжну збірну, з молодіжною збірною поїхати на чемпіонат Європи, далі там поїхати на Олімпіаду. Попав в «Динамо», звісно, це дуже круто і навіть не думав, що буду грати з Андрієм Ярмоленко в одній команді.
А то твій кумир був?
Ну, звісно, да.
З дитинства?
Да.
Постери висіли його?
<laughs> Ну, постери ні, але так дуже слідкував за ним, за його грою.
А я уявляю, там перше тренування і поруч Андрій Ярмоленко, це як? Розкажи свої емоції, опиши.
Це дуже круто, але я перше тренування, але я до цього з ним був, в мене була травма, і у нього також там щось боліло, і ми разом як тренувалися, там грали з м'ячом, можна так сказати.
Яке враження справив Андрій Ярмоленко?
Та, звісно, дуже позитивно, багато, багато чому навчився у нього і дякуємо за це.
Розкажи, як ти освоївся вже на новому місці, скажімо так?
Та да, звісно, з адаптацією якби нема такого. Дуже тепло прийняли, багато кого знаю, тренерський штаб, все чудово.
Перерахуй усіх тих футболістів, з ким ти грав в інших командах, в збірних.
Борис Крушинський, Мельниченко Максим, потім Олександр Назаренко, щоб не забути нікого. Ну, Жора Бущан триєдиний Присоединився до нас.
Ну і весь тренерський штаб.
Ну, тренерський штаб у нас Андрієвський Саня, так, Шепелєв, Сергій Кравченко.
Андрієвський. Слухай, можна сказати, що ти там потрапив не в нову команду, а там, де ти всіх практично знаєш. Це стане тобі в пригоді? Це легше тобі буде?
Та, звісно, так. Да.
Правильно я розумію, що вершина твоєї кар'єри на даному етапі це більше пов'язана з виступами збірної, чи все ж таки ні? Чи все ж таки
Я думаю, так. Я думаю, так. Да.
найперше, що згадується, Євро 23-го року чи
Та по-своєму Євро 23 рік, то, що ми дійшли до полуфіналу, обіграли Францію, звісно, це незабутні емоції, попали на першу Олімпіаду.
чвертьфінал проти Франції? Всі ж, напевне, перед поєдинком всі вже поховали збірну України, так?
Та ні, в нас такого не було. В нас була віра, Руслан Петрович в нас вірив, і хлопці кожен вірили, ми вірили в той футбол, який вимагає Руслан Петрович, тренерський штаб. І ми показали тоді, що якщо ми граємо в той футбол і виконуємо ті вимоги, що тренер нам дає, то все в нас виходить, і ми перемогли тоді.
Що тоді стало ключовим от в перемозі над Францією?
То я думаю, якийсь характер, майстерність в завершальних діях. Думаю, це зіграло свою роль. Кожен друг за друга були.
Ти пограв і на Євро, і на Олімпіаді. От чим Олімпіада відрізняється, приміром, від чемпіонату Європи?
Може, якимось масштабом в плані, то, що ми грали, наприклад, з Марокко, то там було, ну, десь 45 тисяч, 50 просто вболівальників, ну, Марокко. Всі в однакових футболках. Звісно, просто атмосфера на стадіоні, нічого не було чутно. Для мене це було вперше і, ну, дуже круті емоції.
Яким тобі згадується останнє Євро?
Проробили великий шлях, кваліфікацію пройшли впевнено. Потім потрапили на Євро і також <laughs> перша гра, можна сказати, зіграла з нами злий жарт. Вигравали 2-1 і в кінці програли ж 3-2.
Коли ти забив гол, та наприкінці вже прям поєдинку, рахунок став 2-1, і я думаю, що ніхто навіть не міг допустити тієї думки, що цей матч можна програти.
Да. Ну да, звісно. Я думаю, ніхто не думав, що вже забили вже другий м'яч, вже, ну, все зробили для перемоги, казалось би, але матч триває 90 і більше хвилин. Так склалося.
Який головний висновок з того можна зробити?
По-різному буває. Ти можеш домінувати і програвати матчі, а можеш десь не зовсім добре грати і вигравати. Ну, так буває.
Тобто не було якоїсь там розслабленості, що вже там лишається грати хвилин 10?
Та ні, звісно, не було. Ні, ніколи такого нема.
Тим паче такі турніри.
Багато критики від вболівальників було після того Євро?
Я не знаю, я не звертаю на цю увагу.
Не читаєш? Не дивишся?
Ні.
Ніколи не дивишся?
Я, ну, може, колись раніше дивився, але зараз я так абстрагуюсь.
А чому?
Тому що багато людей, які просто щось хочуть писати, там, пишуть, які там не розуміють в футболі. Я на це не звертаю уваги. Мені більше, якщо якась людина, яка розуміє футболі і досягла яких висот, підскаже, то я, звісно, беру до себе це на увагу.
А більше хейтерів, як ти вважаєш, чи все-таки такі, які підтримку висловлюють?
Я думаю, та ні, звісно, є, які підтримують і, там, і в програші, і в перемоги, але і хейтерів також хватає.
Де найсильніший Брагару був от за всю свою кар'єру? Чорноморець? Динамо?
Та я не знаю, я думаю, що я ще до кінця не розкрився і хочу більшого, і думаю, можу більшого. Хочеться це показати.
Чи спрогресував ти, як тобі здається, за цей період, коли ти був в «Динамо»? І яким видався для тебе цей етап? Що він тобі такого дав?
Та, звісно, я думаю, спрогресував пограти з такими гравцями, з топ-гравцями. Багато хто грає в національній збірній, і для мене це великий опит. І вони мене підтримували, підказували, як що робити. І для мене це, звісно, великий опит.
Став чемпіоном України.
Ну, да.
То, слухай, ну да, <laughs> ну да.
Не. Хотілося б стати чемпіоном, коли ти граєш в основі на протязі сезону. Це така, можна сказати, мрія ще.
Чому в «Динамо» складно пробитися в основу? І що для цього треба? Ти вже досвідчений в цьому плані гравець. Можеш оцінити.
Я не знаю, як сказати правильно. Ти виходиш і робиш якісь свої моменти в плані якихось якостей. Кожен тренер по-своєму бачить, якомусь ти тренеру підходиш по стилі гри, якомусь ти тренеру не підходиш. Але в якій команді ти б не був, тобі треба, показувати свій рівень, показувати свій клас і доказувати на полі.
Те, що у Поліссі Руслан Петрович, то якби додатковий такий якби аргумент на користь того, що ти тут.
То, ну, звісно, я багато знаю, багато працювали в збірні з Русланом Петровичем, але я гравець, від мене залежить, як я буду працювати на полі, викладуватись на максимум, показувати на полі свою майстерність, виконувати вимоги, і там вже буде видно.
Чи готовий ти тут скласти конкуренцію, ну, якщо брати лівий фланг, так, там, Крушинському, Назаренку, Велетню, Гонсалвешу?
То, звісно, я і тут для цього в кожній команді Є конкуренція, і це чудово. Це добре, щоб рости як гравець, прогресувати і буде грати сильніше.
Але кажуть тренери, що, в принципі, тут не лише мова про лівий фланг, що тебе можуть використовувати на іншому фланзі. Як ти до цього ставишся?
Та, звісно, нормально ставлюсь до цього. Я пограв при Роману Йосиповичу на багатьох позиціях. І в збірній Руслан Петрович мене ставив на різні позиції, і це для мене є плюс, я думаю. Але найулюбленіша моя позиція – це лівий вінгер.
А найнеулюбленіша це яка?
Та я не знаю, я б не сказав би так, що нема прям найулюбленішої. Я просто десь комфортніше грати, десь некомфортніше.
Ну, окей, найбільш некомфортно, де тобі грати?
По-своєму, є десь плюси там справа вінгера, які якості я можу там робити, і це плюс для мене. Є якості я можу як зліва вінгера робити, і якось так. На любу позицію, коли мене ставлять і дають шанс там себе показати, я стараюсь виконувати всі вимоги, то що від мене чекають.
Як тобі здається, яка найтяжча позиція на футбольному полі? Ну, взагалі, якщо не брати не ти, де ти грав, а взагалі.
Та по-своєму кожна позиція така складна, але я думаю, що опорний півзахисник найтяжче.
Найтяжча.
Я так думаю, да.
А найлегша?
Найлегше. Та прям, щоб такої позиції найлегше, я не знаю, нема такого, напевно.
Є просто опорна найтяжча і всі рівнозначні.
По-своєму, кожна позиція для когось там лівий вінгер складно грати, комусь легше грати, і ось так.
Що треба, щоб у Поліссі Максим Брагару став найкращою версією себе? І от, знаєш, те, що ти казав, досягти того рівня, якого ти ще не досяг.
Працювати кожен день <laughs> над собою та...
Ну, ти і так працюєш кожен день.
Ну так, але ще працювати більше, намагатись показувати це на полі і показувати свій рівень.
Ти вперше зіграв за Полісся у контрольному поєдинку проти Колоса. Розкажи враження, як тобі взаємодія з партнерами.
Та, звісно, враження позитивні. Десь, можна сказати, вспоминав те, що просив виконувати Руслан Петрович в збірній.
І, можна сказати так, адаптуючись трохи десь між гравцями, ще не є такого розуміння там максимального, як хотілося б. Але це нормальний процес, і в тренуваннях з кожним днем я аналізуємо друг друга і стаємо ближче для друг друга.
Те, що вимагав Руслан Петрович в збірні, і те, що вимагає зараз, наскільки воно різниця?
Та я думаю, воно все переноситься, але кожен тренер рухається вперед і намагається прогресувати, так і Руслан Петрович. Це сучасний футбол, який він вимагає, і це бути багато з м'ячем, пресингувати. Це дуже круто, мені імпонує цей стиль.
Я от пригадую той поєдинок, коли «Динамо» грало з Поліссям. Ти ще був тоді в заявці та в «Динамо».
Да.
Як тоді? Ти тоді вже знав, що ти перейдеш в Полісся?
Ні, я тоді ще не знав. Ні. Це буквально там за 2 дні сталося вже після гри.
Як ти сприйняв цю новину?
Ну, для мене це, можна сказати, новий виклик. Мені треба грати, я хочу грати, я скучив за футболом. Думаю, що все буде добре.